Підживлення озимих. Підживлення озимих – це зернова лінійка, може бути бобова лінійка, маслянична культура. Дивіться, це акцентована база на те, що компанія-виробник, компанія лайфбиохем буде вам пропонувати зробити такий регламент по вашим озимим культурам. Після всходів, з початку пагона, треба закласти якусь е, таку, знаєте, життєву діяльність самої рослини. Тобто запустити, зняти стрес, активувати, ну, тобто зробити всю нормалізацію на полі. Що потрібно знати? Потрібно знати три аспекти. Тобто попередник, який потрібен бути, який, який, який був, що ми сіємо, загущаємо, не загущаємо, кількість мінеральних добрив вносимо, яку ми вносимо з виходу того, що дав по урожайності попередник. Акцентую вашу увагу, ми підходимо до кожного клієнта індивідуально, тому, будь ласка, в шапці профілю є номери телефонів, вони же телеграми, там же є і офіційний сайт а ве стандарт крапка ком. Що потрібно знати? Є кількість е, препаратів, які дасть змогу вам працювати е, на восени. Тобто препарат Фаскаль – це е, фосфор та азот і калій, тобто в концентрованій формулі фосфору п'ятсот грам на літр, е, калію двісті вісімдесят грам на літр і азоту двісті грам на літр. Норма внесення в цілому від літра до двох літрів на гектар в залежності від вашої ситуації на полі і внесення мінеральних добрив. Препарат Цифос. Цифос – препарат, це в якому триста сорок грам на літр іде фосфору і сто сорок грам на літр іде цинку. Тобто це пролонгація вашої культури, тобто розуміємо, що ще в ньому в складі є калій сорок грам на літр і азоту сорок грам на літр. Норма внесення від літру до двох літрів на гектар. І, звісно, це гумат Л Ф двадцять, це гумінові кислоти, які запускають вашу кореневу систему, адаптують і дають змогу е, сахар, сахароїдній групі працювати з кореневою системою і входити вже взимку з накопиченням всього, що буде в кореневій системі для якісної перезимівлі. Тобто все інше зробимо компанія «АВС СТАНДАРТ», звертайте шапки профілю і аспектована база на те, що вже можна працювати разом з інсектицидами, фунгіцидами, регуляторами росту і бачити якісні е, пролонговані дії. Шануємось, весна вже не за горами, а осінь – це якість для того, щоб закласти вже врожай. До зустрічі!